В прошлый раз я, мы не виделись за Саша, я купил бутылку, которую
П'ятниця, двадцять дев'яте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Що де коли на Одещині. Зустрічайте: Андрій Сафроненков, Роман Майборода, Данило Топольницький, Валерій Іщенко, Аліна Ткачук і капітан команди знавців Таїровської громади Олександр Орлов. Що наше життя – це гра. Гра, в якій зустрілися найбільш обізнані всезнавці з тринадцяти громад Одещини. Інтелектуалам відчинив свої двері інтелект-клуб номер один, що знаходиться в бізнес-центрі «Чорноморець». І хоч гра піднесла несподівані сюрпризи, розпочалася з блекауту, а посередині була перервана повітряною тривогою, тим не менш знавці впоралися з усіма завданнями та визначили найкращу команду.
Наступна команда. Передавайте, будь ласка, мікрофон. Яка у вас версія була? Слуга – це правильна відповідь. Запитання номер одинадцять. Китайські мандрівники пояснювали це тим, що у величезного різнокольорового дракона, що живе далеко за великою китайською стіною, горить свічка у роті. Дайте відповідь двома словами. Що таке це? Час. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три.
Китайский фонарик.
А, ні, мандрівники, їм не потрібно було кудись мандрувати, щоб побачити китайський фонарик. Різнокольоровий дракон, а, котрий живе далеко за великою китайською стіною, на півночі. Свічка у роті, різнокольорове усе. Це північне сяйво.
Таїровська команда, хоч і не стала переможцем, проте показала злагодженість і гідний рівень підготовки.
Одеська райрада тринадцять, Таїровська С Т Г, Чорноморська С Т Г, Теплодар чотирнадцять. Четверте місце Авангардівська С Т Г. Команда Чорноморська. Наші вітання з диплом за третє місце команду Красносільської С Т Г.
Кава-машина Босеко та шість наборів кави до неї. Диплом за друге місце та а, картина з зображенням сови з цифрою два. Неймовірний результат. Шість подарунків а, від жіночого футбольного клубу «Сістерс» та персонально Аркадія Мкртичана. Диплом за перше місце та сова. Дякуємо вам за е, сьогоднішній вечір. Е, дякуємо вам за те, що були з нами і в темряві, і в світлі. Е, дякуємо, що повернулися з бомбосховища і продовжили гру.
Я, мы не были стартапом, я купил бутылку, которую мне